Camus, can you hear me?
Hey, Rania, I'm reading you. Uh, how's the spire?
Two. I'm not there yet, Control. I'm in the Vink tube.
I was in one of those once.
You secretly a retired corp billionaire, Control?
<laughs> Hardly.
Кіберпанк. Цікавий жанр. Жанр, котрий серйозно проник в мою та голови багатьох інших людей через різні художні витвори за останню чверть століття. Жанр, який регулярно рве всі рекорди по ажіотажу, та не менш регулярно оголошується мертвим після якогось гучного, чергового високобюджетного провалу. Жанр, щоправда, попри свою популярність, не так часто радує нас хорошими проектами, зате може похвалитися розмаїттям підходів та інтерпретацій. Якісь розробники нам демонстрували наукову фантастику з прагматичним футуризмом, а хтось занурював у альтернативні варіанти буття чи навіть майже фантасмагоричні світи. Гравці вже бачили і двомірні головоломки, і повнобюджетні ер пе ге, імерсив сими, платформери, діалогові трилери, а декілька років тому побачили ще й піксельну пригодницьку гру у відкритому світі Cloudpunk, про який я зараз збираюсь розповісти детальніше. Трішки загальної інформації. Світ побачив Cloudpunk у дві тисячі двадцятому році, спочатку на П К, а потім на консолях восьмого покоління. А в двадцять другому році покращена версія завітала і на пі ес п'ять. Розробкою займалась невеличка студія Ion Lands з невеликим бюджетом. Оскільки без бюджету на розмах не поставиш, було вирішено презентувати гравцям стиль, атмосферу та глибину. На виході маємо наче симпатичну інді-гру з великим ігровим світом, достатньо довгою сюжетною кампанією та по-справжньому крутою атмосферою. А ще це гра про кур'єра у дві тисячі двадцятому році. І ставте лайк, якщо зрозуміли, як пов'язані ці два факти. Що являє собою тутешній ігровий світ? Cloudpunk презентує гравцям місто Nivalis, котре було побудоване прямо над морем і по суті являє собою багатошарову вертикальну структуру різних районів, переміщення між якими відбувається за допомогою спеціальних тунелів, а замість звичного нам транспорту тут використовують летюче авто, що звуться Хова. Звичайно, як заведено в жанрі, Nivalis – це дуже сильно розшароване і соціально нерівне місто. Причому тут все показано з деякою художньою гіперболізацією, коли багатші та впливовіші прошарки населення живуть вище, а бідні й нікчемніші внизу. Найбагатші жителі Nivalis – це єдині, хто бачить реальне небо чи зорі. А найбідніші буквально живуть біля води, на технічних рівнях, місцевих пустошах, де нема нормальних умов і постійно загострюються проблеми середовища. Коротше, екстремуми, що приводять навіть до смертей.
Я б сказав, що подібні художні прийоми тут дуже добре працюють, на відміну від трипл ей проєктів, де подібне розділення показано прямо в лоб, було б аж надто дешевим несмаком, коли просто сценаристи полінувались. Але тут це дає потрібний бекграунд та контекст різним персонажам, їх історіям і відповідає фізичній структурі світу. Як би там не було, перед нами досить класичний кіберпанк світ, де над усіма нависли корпорації, з усіма подібними культурними та соціальними дилемами. Нічого кардинально нового фанатам жанру гра не покаже. Але тут зміщений фокус від якогось глобального конфлікту на рівень людських історій та ролі особистості в подібному суспільстві, її відчуттів, її самоусвідомлення та позиціонування, чи навіть виживання. І на цей фестиваль життя в один момент вривається головна героїня Ранія, котра втекла в Nivalis від колекторів і починає тут працювати кур'єром компанії Cloudpunk. Оскільки у компанії існує деяка, як то кажуть, текучка кадрів, зокрема і через смертність, то влаштуватись було зовсім неважко. Гра починається в її перший робочий день, а точніше ніч. І повірте, ніч буде довгою. Давайте про геймплей. Ігроладну формулу можна описати доволі лаконічно. Оскільки це все-таки гра про кур'єра, то геймплей являє собою, по суті, переміщення від пункту А до пункту Б. А от екшен складової тут немає зовсім. Ні вам перестрілок, ні якихось перегонів, ні якогось протистояння. Натомість розробники пропонують зануритись саме в сюжетну пригоду з хорошою історією, атмосферою, класною музикою та доволі таки цікавими діалогами.
See, I ain't got long left. You could fry an egg on my processor.
Can't you get help? Repairs?
<coughs> Nah, they don't make the parts for an old model like me no more. <laughs> And I ain't got no limbs anyway. Point is, if I want to do some good, I better do it now while I can. Huxley, I know something about this girl.
До речі, розробники дещо пропонують і по частині імерсивності. Наприклад, коли вам потрібно буде зупинитись та вийти зі свого хова, вам потрібно обов'язково знайти паркомісце. Ви не зможете запаркуватись і вийти де завгодно. Вийшовши, ви помітите, що Ранія ходить не так вже й швидко. Але це можна змінити, можна щось випити, з'їсти та прискорити її таким чином. І їсти час від часу проситиме не тільки Ранія. Авто потрібно заправляти та лагодити. Зазвичай подібного масштабу проекти нехтують таким реалізмом, тож було досить цікаво виявити, що тут це є. Окрім того, по світу гри розкидано дуже багато предметів, які можна збирати. З одного боку, це будуть якісь предмети для квесту або колекційні, А з іншого боку, це будуть предмети, які допоможуть, наприклад, полагодити ліфт, по якому потім можна піднятись на якусь нову локацію, чи просто спожити. А також присутня неабияка кастомізація. Можна як придбати якісь нові речі для Ранії та змінити її зовнішній вигляд, так покращувати хову та кастомізовувати вже її зовнішній вигляд. А окрім цього, ще можна обставити квартирку головної героїні. Основні дієві особи – це сама Ранія, диспетчер та штучний інтелект Камус, котрий буде постійним супутником головної героїні. Ну і, звичайно, численні клієнти компанії, випадкові перехожі та продавці. У взаємодії з ними можна помітити різні забарвлення тутешнього світу. Якщо на макрорівні світ являє собою доволі депресивний та добре знайомий нам кіберпанк, то на рівні діалогів гра дуже часто розігрує іронічні та дотепні ситуації. Місцеві жителі доволі цікаві та кумедні персони. Вони можуть наговорити якусь маячню, зробити необдуманий вчинок чи взагалі діяти ірраціонально. Розробникам чудово вдається тут робити рівно три речі: підтримувати інтерес до діалогів, розряджати похмуру атмосферу та приховувати особистісні драми за химерними соціальними образами людей майбутнього. Таким чином розкривається стан показаного суспільства, його суть та соціальні проблеми. Іноді перед вами просто фрік, а іноді це персонаж намагається між строк розповісти про свою особисту трагедію, а хтось і взагалі не усвідомлює до кінця свого становища, сумного становища в такому суспільстві. І тоді гра залишає все на подумати самому гравцю. Декілька прикладів. Ось зустрічаєте ви на локації якогось місцевого корпоративного силовика, і він просить повідомити у разі знаходження якогось підозрілого предмету в даному місці. Ну, от знаходите ви якийсь детонатор, приносите йому, і цей ідіот просто починає його натискати, щоб перевірити, що буде. Інший приклад. Йдете ви по вулиці, з провулку до вас звертається якийсь явно фрік і просить притягнути йому деякі запчастини. Не одразу зрозуміло, чому він сам не може сходити по них, бо вендор буквально за рогом. Але згодом виявляється, що він не зовсім людина, а місцеве суспільство не особливо шанує андроїдів, і продавець просто відмовився йому будь-що продавати, коли сам дізнався про його природу. До речі, про варіативність. Гра завжди дозволяє не співчувати, не виконувати прохання інших, діяти на свій розсуд. Cloudpunk постійно ставить вас перед моральним вибором, часто навіть напряму. Цікаво обертається гра про доставку пакунків, коли ви можете відволіктись від основного квесту, допомігши комусь пережити цю ніч, допомогти прийняти доленосне рішення, втілити мрію, змусити змиритись зі своїм положенням чи навіть врятувати від неминучої загибелі.
Сюжет поступово занурює гравця в цей світ, дає уявлення про устрій місцевого суспільства, його особливості, структуру та поведінку. Розповідає про місцеві взаємовідносини з корпораціями, штучними інтелектами тощо. А гра починає після цього задавати питання. Що ви думаєте, як би ви вчинили? Чи змінили б ви щось, чи лишили так, як є? Ось в цьому то й полягає головна ідея даного проекту. Ранія не займається прокачуванням якихось імплантів чи війною з корпорацією. Емпатія Ранію штовхає в один момент вийти за межі своїх повноважень, і починаючи з цього моменту, вона починає обростати однодумцями та тими, кому не подобається, що вона впливає на шестерні великого механізму під назвою nivalis більше, ніж мала б. Зрештою, розрулювати це все доведеться гравцю і вирішувати, наскільки далеко він готовий зайти. Вернутись на загальний рівень, то тут одна суцільна щільна атмосферність, бо Cloudpunk дуже крутий у своєму візуальному стилі, чим він, власне, і приваблює шанувальників сетінгу. Більшу частину гри ви проведете в поїздках районами міста під Синтвейв, який віддає нотками класики жанру від сера Діда Рідлі. Це будуть поїздки по холодному, відстороненому місту, місту зі швидкісними магістралями та надмасивними конструкціями з неоновим обличчям. Свого роду величезною в'язницею з металу та електрики. Я б додав, що темрява та виснаженість міста контрастує з жвавими головними героями та деякими легковажними місцевими жителями. Постійно йде дощ, майже всі рівні затягнуті хмарами. Гра подекуди створює атмосферу відчудження та відчуття загрози. Місто переповнене корупцією, контролем, інтригами та небезпекою. В той час, як візуально nivalis створює відчуття гнітючі, музика задає вам ритм та вайб ваших подорожей. Разом це зливається в доволі медитативну та естетичну пригоду в цьому непривітному світі. Ну і не можу не сказати про деякі мінуси даного проекту. Для мене насамперед це технічна сторона питання. На пастгені гра насправді досі має деякі баги, часто має фрізи при переході між районами, а самі ці переходи насправді дуже довгі, ну, очевидно, через ейч ді ді. Ось якщо взяти пі ес п'ять, то для неї існує окрема версія гри з покращеним освітленням, з чотири ка, з кращими ефектами, кращими анімаціями.
і класним видом з кабіни, який дає плюс сто до атмосферності. В той час, як на Series X ви будете запускати просто пастгенову версію без усіх всіх покращень. Іначе як версія для пі ес п'ять ідентична з версією для П К, але це якось не дозволило розробникам все-таки завести на консолі хоч якісь доповнення, які в той же час є на П К. Тобто ця вся плутанина з версіями, відмінностями, доповненнями і технічним станом гри мені виглядає дуже дивно, і це великий жирний мінус розробникам. А від самої гри хотілося б ще більше занурення, можливо більше механік, видів взаємодій, глибших квестів і тому подібного. Але не знаючи реальних можливостей та ресурсів розробників, мені складно розмірковувати, що б вони могли б зробити. Хоча дещо з цього розробники саме зараз і роблять в своїй новій грі, яка так і називатиметься Nivalis. А поки я дуже рекомендую всім шанувальникам жанру, всім, хто хоче на десяток годин зануритися в дуже цікаву та атмосферну історію, спробувати Cloudpunk.